Продовжують свою роботу Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Коротко про головне сьогоднішнього випуску. Кременчужани обиратимуть міського голову п'ятнадцятого листопада. Правоохоронці про вибори та чергова перемога вихованців клубу «Боєць». п'ятнадцятого листопада кременчужани мають визначитись, хто саме, Віталій Малецький чи Віктор Калашник, стане міським головою. Рішення про проведення другого туру сьогодні прийняла міська виборча комісія.
На жаль, жоден з кандидатів на посаду міського голови Кременчука двадцять п'ятого жовтня не набрав необхідної для перемоги кількості голосів, а саме п'ятдесят відсотків плюс один.
Підсумок голосування та результатів виборів міського голови. Кількість голосів виборців подана за кожного кандидата на посаду міського голови. Головач Олександр Леонідович – дві тисячі п'ятсот два. Гриценко Юрій Васильович – шість тисяч шістдесят п'ять. Гуйда Оксана Анатоліївна – чотириста дев'яносто сім. Дроздова Ірина Анатоліївна – шість тисяч двісті три. Іванян Геннадій Михайлович – дев'ять тисяч шістсот двадцять один. Кавуник Дмитро Вікторович – три тисячі двісті дванадцять. Калашник Віктор Васильович – десять тисяч триста вісімдесят п'ять. Корф Євген Анатолійович – одна тисяча чотириста дванадцять. Малецький Віталій Олексійович – п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім. Пилипенко Володимир Іванович – п'ять тисяч триста двадцять дев'ять. Піддубна Оксана Миколаївна – вісім тисяч двісті тридцять шість. Плахотник Дмитро Миколайович – дві тисячі сто сорок два. Савченко Олег Віталійович – одна тисяча сімсот п'ятнадцять. Та Хохлов Михайло Михайлович – сімсот сорок шість. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – сімдесят три тисячі вісімсот шістдесят три.
Тож у другому турі виборів, що відбудеться п'ятнадцятого листопада, за крісло міського голови змагатимуться двоє кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів виборців. Це Віктор Калашник та Віталій Малецький. Таке рішення сьогодні прийняла міська виборча комісія.
Буде повторне голосування, і повторному голосуванню учасники Малецький Віталій Олексійович та Калашник Віктор Васильович.
Відповідно до закону, ця дата повинна бути призначена не пізніше, ніж за три тижні. Тому є пропозиція призначити повторне голосування на п'ятнадцяте листопада.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Одноголосно.
Згідно офіційних даних Крюківської та Автозаводської районних виборчих комісій, голоси громади за учасників другого туру мерських перегонів розподілилися наступним чином. Віталій Малецький – п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім, тобто більше двадцяти одного відсотка. Віктор Калашник – десять тисяч триста вісімдесят п'ять, що складає чотирнадцять відсотків. Що стосується прізвищ нових депутатів до міської ради, то їх виборчком обіцяє оприлюднити пізніше, адже законом задля того передбачено десять днів.
двадцять п'ятого жовтня кременчужани обирали депутатів та мера Кременчука. За результатами першого туру за крісло міського голови змагатимуться Віталій Малецький та Віктор Калашник. Чи задоволені таким вибором кременчужани, ми поцікавились у пересічних громадян.
Я задоволена виборами, так як я голосувала за того кандидата, який пройшов у списку. Я думаю, що місто буде в нас процвітати, будемо жити краще, по-новому. Ну і наші діти і внуки повинні жити в європейській країні.
Я задоволена Малецьким і Калашниковим. Я як, ну так сталося, мати загиблого Гудзенка Юрія, то для мене ця міська влада зробили все, ну все можливе, все, все що можна для, для поховання, для поминок. Ну, тобто величезні гроші, і котрих у мене не було. Я дуже задоволена цією владою.
Из тех, кто претендовал на место мэра, это лучший вариант, потому что они из команды Бабаева, а Бабаев был хороший мэр.
Я доволен выборами, потому что выходят достойные люди.
Ну да, в принципе, так доволен. Работают же и субботники проводятся, люди приходят, убирают.
Доволен. За Калашникова и Малецкого, да. Вот за этих, да. Ну, дать им развиваться дальше, потому что я считаю, что молодежь – это наше будущее.
Я довольна, что именно прошли те, которые должны занимать это место. Может, они продолжат, продолжат дальше дело Бабаева.
Сейчас считать, правильно или неправильно, все свершилось. Так что будем ждать второй тур и поздравим тот, кто, того, кого изберут наши кременчужане.
Я вижу в одном из кандидатов достойного мэра. Так что я довольна результатом.
Ну, в цілому задоволений. Ну, очікував цього. <laughs> Тому так думав, що випаде, і так сталося. Я думаю, що і один може бути, і другий може бути.
Звісно, довольна.
А чому?
А то, що я тільки їм довіряю, більше нікому. Я думаю, що вони наведуть порядок.
Никому не верю, ни за кого не голосовала и голосовать не буду.
В принципе, да. Других кандидатов просто нет нормальных.
Це було очікувано. Ну а так, побачимо, час покаже.
Э, да, в принципе, это самые лучшие, э, лучшие кандидаты э, в мэры.
Будем надеяться.
Будем надеяться, что так оно и будет.
Нормальный вариант. Э, Пусть они посоревнуются за этот период, подадут себя так, чтобы больше понравиться кто-то из них. Но это же профессионалы, э, люди, которые не просто пришли там, допустим, с поля, как фермер какой-нибудь, а это люди, которые были в аппарате управления делами города еще при покойном Бабаеве.
Конечно, мы довольны. Потому что посмотрите, как наш город э, какой стал. Чья забота? Или одного, или другого. Ну, кто уже останется, тот будет. Я так считаю.
Да, я довольна. Почему? Ну, потому что меня устраивают эти кандидаты в мэры своей работой, своим подходом.
Ну, хто зна, хто з них вийде, чи Вік- Віктор Васильович, чи Віталій Олексійович. О, ну, я думаю, що вони будуть один одному допомагати. Хай працюють, ви знаєте, чим зможемо, допоможемо. Якщо вони будуть е, все те, що вони пе- ну, в своїх обіцянках говорили, і почнуть виконувати, їх люди підтримають. Хай їм щастить.
Управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськвиконкому повідомляє, завтра з дев'ятої сорок п'яти до десятої сорок п'яти буде проводитись перевірка засобів оповіщення з вмиканням електричних сирен. Кременчужан просять дотримуватися при цьому спокою та продовжувати свою повсякденну діяльність. Сьогодні під час традиційної прес-конференції начальник Кременчуцької міліції Денис Захарченко розповів журналістам про те, як у нашому місті відбулися вибори. Крім того, повідомив про найбільш резонансні злочини та криміногенну ситуацію у Кременчуці.
Керівник Кременчуцької міліції Денис Захарченко повідомив журналістам, що в цілому вибори на території міста пройшли спокійно, хоча, звичайно, були зафіксовані і деякі порушення. Наприклад, у день тиші на вулицях деінде залишилися плакати та банери з рекламою певних політичних сил та кандидатів. Правоохоронці склали три адміністративні протоколи на власників бордів.
На сегодняшний день у нас составило восемь административных материалов. Это прежде всего э, два административных протокола, которые были составлены на, на, до выборов на двух женщин нашего города, которые распространяли, распространяли выборную продукцию без э, тиража.
Потом пять протоколов на те, которые не сняли э, политическую агитацию в день так называемой тишины и день самих выборов. И один протокол был составлен э, в субботу, двадцать четвёртого числа, на женщину, которая распространяла агитационные материалы.
Крім того, міліціонери зареєстрували і п'ять фактів фотографування виборцями своїх бюлетенів. Як ці дії будуть кваліфіковані, вирішуватимуть слідчі органи. Також, за словами Дениса Захарченка, виникали непорозуміння між громадянами та представниками соціологічних служб, які проводили екзитполи у день виборів. Зокрема, опитування людей на виході з виборчих дільниць здійснювали неповнолітні та наймані працівники без належно оформлених документів. Ці факти задокументовані. Як повідомив начальник Кременчуцької міліції Денис Захарченко, з розформуванням П П С і створенням нової поліції незрозумілою залишається і поки що доля дільничних інспекторів міліції.
Після сьомого листопада дільничні, э, если будут так называемые шерифы полицейские, то опять же будут э, вестись аттестационный набор данной э, структуры ра- работы. Поэтому, э, опять же, конкретики никакой нету. Сколько их будет, какое количество, на какие районы, будет ли вообще существовать некоторые органы э, в нашей области, потому что разговоры ведутся про то, что в некоторых районах, которые малочисленны, будет находиться просто пункт милиции, как у нас на Молодежном, где не будет ни руководителя, а просто будут э, пункты по обслуживанию тех или иных районов. Поэтому, э, когда нету пол оргштатной э, единицы, мы не можем говорить про что с ними может быть.
Новопризначений начальник Кременчуцького райвідділу міліції Вадим Могила повідомив представникам ЗМІ деякі подробиці вбивства кременчуцького бізнесмена Миргородського. Нагадаємо, що труп чоловіка знайшли в автомобілі у селі Кривуші Кременчуцького району двадцять четвертого жовтня увечері.
Значит, в настоящий момент по данному факту Следственным управлением М В Д Украины в Полтавской области начато, начато уголовное производство по статье сто пятнадцатой части первой Уголовного кодекса Украины, то есть умышленное убийство. Значит, следствием выдвинуто в настоящий момент и проверяются две основные версии. Это первая версия связана с его профессиональной деятельностью непосредственно. Вторая версия – это э, с корыстных мотивов, то есть завладение его имуществом.
Правоохоронці звернулися до громадян за допомогою. Вони просять тих, хто, можливо, проїжджав центральною вулицею села Кривуші двадцять четвертого жовтня у проміжок часу від дев'ятнадцятої до двадцять другої години, повідомити, якщо бачили щось підозріле. А можливо, необхідна інформація записана і на відеореєстраторах.
Вихованці Кременчуцького клубу спортивних єдиноборств «Боєць» під проводом тренера Сергія Леоненка повернулися із чергових змагань з черговими нагородами. Цього разу кременчужани вдало виступили у чемпіонаті України з кікбоксингу на рингах Харкова.
Шестеро вихованців Кременчуцького клубу єдиноборств «Боєць» брали участь у поєдинках чемпіонату України з кікбоксингу. І всі шестеро завоювали нагороди різного гатунку. Традиційно чемпіонкою України стала знана наша спортсменка Аліса Бажукова. Золото змагань виборов Ігнат Грінченко, який, до речі, виступав у ваговій категорії до сорока кілограмів, а сам на момент двобою важив лише тридцять шість. І перший тріумф відзначив новобранець нашого клубу Максим Клад. Максим зізнався, що секрет успіху – систематичні тренування та сила волі.
Прежде всего, надо систематичность держать. Ну, надо очень плотный график. Я тренируюсь каждый день. То есть э, работа на мешках, на лапах, э, спарринги. То есть все, что надо для бойцов.
Добре виступили й інші кременчужани. Кирил Ісламов посів третє місце. Артур Галаян теж став третім. Такий же результат і Олександра Шимківа.
Каждый день ребята занимались, кроссы, с- кроссы с ускорениями, работа на снарядах, работа на лапах, спаррингов много было, э, О Ф П было хорошее, ну, как бы комплексная подготовка была.
І далі щільний графік змагання за змаганнями. Найближчим часом обласні чемпіонати, а на початку листопада – всеукраїнські.
На день завтрашній обіцяють синоптики малохмарну погоду. Вітер західний три-чотири метри на секунду. Вночі стовпчики термометра покажуть плюс два, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс вісім. Дякую, що залишаєтесь з нами, і до зустрічі в ефірі вже завтра о цій же порі.